О, зараз чути має бути. Зараз чути. О, коментарі відкриті, Наталія, ми бачимо ваш коментар. Зараз має бути чути.
Чути коментарі відкриті, Наталія, ми бачимо ваш коментар.
Так. О, є.
Зараз має бути чути.
Супер. Нас чути.
Все, нас чути.
Ми дуже раді, що ви змогли доєднатися.
Вибачаємось за технічні трошечки затримочку. Тож, ми вітаємо вас всіх. Сьогодні ми розіграємо призи за чипси призи.
А, так, ви вже написали в коментарях, нас має бути чутно, так?
Так, і видно. Тому поїхали далі. Е, так, сьогодні ми розіграємо три призи. Це PlayStation п'ять, е, самокат, самокат та водозахищена колонка акустична. Тому е, е, у разі оголошення повітряної тривоги нам доведеться зупинити пряму трансляцію. Е, ми в, наших, в нашому інстаграмі та в нашому фейсбуці просто виставимо нове посилання на новий етер і почнемо заново після закінчення повітряної тривоги.
Так, але це у разі, якщо вона буде. Ми сподіваємося на краще і сподіваємося, що зможемо все провести так. Отже, привіт всім! Давайте пригадаємо умови акції. У цьому лототроні знаходяться анкети учасників розіграшу. Умови акції були прості. З двадцять восьмого травня по двадцять восьме червня варто було купити дві пачки Pringles одним чеком, заповнити анкету та опустити її у скриньку. Важливий момент. Чек цієї покупки варто було зберегти. У разі його відсутності, на жаль, ви не зможете отримати приз.
Тож, сьогодні ми... Е... Так, сьогодні по черзі ми будемо розігрувати такі призи. Спочатку ми розіграємо колонку, от, потім ми розіграємо електросамокат, після чого ми розіграємо е, PlayStation. Е, ми обираємо, ми обираємо анкету в нашому лототроні та телефонуємо переможцю. Е, буде відбуватися три дзвінки. Якщо е, переможець не бере трубку, ми чекаємо одну хвилину. В разі, якщо ми не отримуємо відповіді або нам е, переможець не перетелефоновує, нам доведеться взяти нову анкету.
Отже, почнемо. А поки ми будемо обирати переможців та телефонувати їм, хочемо нагадати, що сьогодні компанії «Пчілка Маркет» виповнюється дев'ять років. Ви можете зайти в наші соціальні мережі та привітати нас. Нам буде дуже приємно.
Нам буде дуже-дуже-дуже приємно.
Так, або пишіть в коментарях. Завжди почитаємо з радістю.
Так.
Отже, давайте почнемо, так?
Так, давайте починаємо.
А, з чого? З колонки, правильно?
Так, ми починаємо з колоночки.
О, вона важкенька.
О, да, вона така непогана.
Ось вона. Так, вона...
Звук, до речі, непоганий. У мене така ж сама, тому це доволі непоганий подарунок.
А, прикольно, що вона водозахисна.
Да, тому можна на пляж, зараз якраз літо.
Так. Сезон. Так.
Класненько. Добре, погнали?
Починаємо.
Так, трошечки їде лототрончик.
Завжди хвилює цей момент.
Так, ще чуть-чуть, так, щоб точно все перемішалось. Так, а де? Ми відкриваємо.
Обираємо першого переможця.
Тра-та-та-та-там. Та-та-та-там.
І хто це? Ой, який почерк цікавий.
Так.
Опанасенко Владислав. Що я правильно.
Так, так.
Вибачте, якщо неправильно прізвище прочитала, тут дуже погано написано.
Здається. Так, здається, все правильно.
Так. Тож, ми вводимо номер.
Зараз ми поставимо на гучномовець і ви почуєте нашу розмову. О, я сподіваюся, ми по цифрам вгадаємо. Да, здається, все правильно по цифрам. Так, а Владислав, правильно?
Угу.
Давай. Так. Владислав. Ой, було б прикольно зараз сюди мікрофон.
Алло.
А, Владислав, доброго дня.
Добрий день.
А, вас турбує Пчілка Маркет. А ви брали участь в акції «Зачіпси призи». Скажіть, будь ласка, у вас зберігся чек покупки?
Так.
А, так, ви виграли у нас зараз в прямому ефірі е, водозахисну колонку. Ми, ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо.
Дуже дякую.
Так, е, дякую вам за участь. Е, Після розіграшу в прямому етері з вами зв'яжеться наш представник, щоб ви отримали ваш приз.
Мгм, дякую.
Да, дякую вам. Гарного дня.
Дякуємо вам. Гарного дня.
Гарного дня.
Все, це було занадто швидко.
Прикольно було. Зразу відповіли, так приємно.
Добренько. Тому ми оце так відкладаємо і в
Так. Колонка розіграна. Ідемо далі. І далі у нас самокат.
Так, далі ми розіграємо самокат. Електросамокат. Ну, це, звісно, це дуже класний приз, тому...
Так. Це прикольний приз. Дуже цікаво, кому він достанеться.
Тому... Я можу довше покрутити, щоб вам була інтрига, і щоб ви там сиділи за камерами і думали, блін, дай Бог я, пожалуйста, можна я.
А витягни когось з прямого етеру. Давай, Даш. Я вірю в твою магічну руку, давай.
Так. Я, звісно, не ворожка, але...
Але
Так.
цікаво, звідки чек, до речі, з якого міста? Ми можемо з цього.
Давай, давай подивимося.
Да, звідки? Куди ми відправимо колонку, да?
Так.
В Ірпінь!
Ірпінь.
Колонка відправиться в Ірпінь.
Колонка в Ірпінь.
Так.
Супер. Погнали.
Куди поїде самокат?
Так.
Починаємо.
І це
Та-да-дам, яке місто?
Скорий Андрій.
І це село Тарасівка.
Тарасівка.
<laughs> Так.
Так, все. Ой, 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 ой.
Ой, тихо, тихо. Давай радувати Андрія. Так. Ой. Давай звіряємося. Мгм. Так, все правильно по номеру телефону. Телефонуємо Андрію.
Андрію.
Так. Електросамокат у нас зараз, правильно?
Да.
Щоб я випадково PlayStation не розіграла. А, пане Андрію, доброго дня. А, вас турбує Пчілка Маркет. А, ви брали участь в акції «Зачіпси призи». Скажіть, будь ласка, у вас зберігся чек покупки?
М, Не знаю.
А пошукайте, будь ласка, бо ми зараз в прямому етері і ви у нас виграли електросамокат.
Але ви виграли за умови, якщо у вас зберігся чек.
У вас є чек, так. Якщо ви зможете до нас прийти і пред'явити чек, то самокат ваш.
А, прикольно.
<laughs> Ми вас вітаємо.
Да. Тоді пошукайте чек.
Так, я шукаю ще.
Шукаєте? Ми тоді почекаємо.
Да, ми хвилинку почекаємо.
Скільки хвилин?
Так, так, вас погано чутно? Дуже поганий зв'язок.
Я може перетелефоную. Андрію, отут.
Є чек?
Вибачте, вас дуже погано чутно. Давайте ми перетелефонуємо вам, чи може...
Так, пана Андрія не чутно. Давайте перетелефонуємо, так?
Я давай перетелефонуємо. Бо його взагалі не чутно.
Телефонуємо ще раз.
Да, да.
Ось. Так, телефонуємо ще раз. Сподіваємося, Андрій знайшов свій чек.
Да, можливо, просто поки шукав чек, десь знайшов телефон.
Да, і да. Електросамокату. Село Тарасівка поїде. Так, Андрію, ми вас не чули. Ви нас чуєте зараз? Ви знайшли чек? У вас дуже погано чутно, зв'язок поганий. Може, ви кудись вийдете, де були раніше, там був гарний зв'язок. Є чек.
Не знайшов чек.
А, не знайшли чек.
А не знайшли.
Ну тоді вибачте, будь ласка, на жаль, тільки за наявності чека.
Добре.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Гарного вам дня. До побачення. О, тож, е, може, це доля, може, самокат має потрапити комусь іншому, так.
Тож, на жаль, на жаль, комусь іншому, так. Тому ще раз по кругу.
Ще раз розігруємо самокат. Давайте, електросамокат. Кому, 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 кому?
Так.
Яке це буде місто, дуже цікаво.
Так.
Кому піде наш самокат? Давай.
І це Карпенко Лідія.
Місто? Знову Ірпінь.
Ірпінь. Ірпінь. Так, ну, то обираємо номерочок. Можна номерочок? Ну, де він?
Так, все правильно по номеру? Правильно по номеру.
Є?
Це Лідія.
Так, це Лідія.
Знову Ірпінь. У тебе минулий раз Житомир був везучий. Все поїхало в Житомир, а це раз все поїде в Ірпінь.
Да. Так.
Так, Лідія.
Скільки чеків? Скільки потенційних переможців?
Кожна ця людина надіється і очікує на свій приз.
Цікаво.
Але, на жаль.
Нічого, віримо. Е, Лідія, доброго дня. Е, вас турбує Пчілка Маркет. Ви брали участь в акції «Зачіпси призи». Скажіть, будь ласка, у вас зберігся чек покупки?
Е, начебто так, вдома, вдома. Почекайте, зараз, секундочку, вроді би пику у мене.
Да, перевір.
Зараз. Хвилиночку. Я начебто зберігала. Так, дивимося. Так, де воно тут написано? Да, є, є.
О, тоді ми вас вітаємо.
Супер!
Ви зараз в прямому етері і ви виграли електросамокат.
Я,
Вітаємо!
Да.
я в шоці.
Він тепер ваш, ми вас вітаємо. І після прямого ефіру з нам, з вами зв'яжеться наш представник і передасть вам ваш приз.
Боже мій, боже, дякую.
Будь ласка!
Будь ласка. І дякую вам за участь.
Дякую вам, до побачення.
Дякую. Гарного вам дня.
Гарного дня!
Побачення. О!
Так, все, залишилось.
Так приємно, да? Радувати людей. Залишилося так.
Найкращий подарунок. На мій погляд, це найкращий подарунок.
Тут. Да?
Ну, вибачте, я трошечки ігроман, люблю такі всякі штучки, тому, по-моєму, це найкращий подарунок.
А мені? Як на мене, найкраще був самокат. Це прям прикольно.
Ми кожному своє.
Але дивись, два Ірпеня. Я щиро вірю в те, що зараз ти встановиш рівність і...
Два Ірпеня, да.
<laughs>
Прикинь, буде знову Ірпінь.
Ірпінь, так.
До речі, хотіла нагадати, що ми це робимо спільно з Pringles. Ну, вон, так, вони наші партнери.
Нашими партнерами, так, Т М Pringles.
Тому не забувайте купувати чіпсики. Класна штучка.
Так, давайте.
Добренько.
Останній приз.
Останній приз PlayStation п'ять. Хто ж це буде? Хто ж буде переможцем PlayStation? Хотілося б, щоб це був кожен з нас. Але, на жаль, я просто, я просто насправді хотіла б дуже сильно PlayStation, тому...
Просто Даша б хотіла, так? Тому ми зараз будемо дуже сильно радуватися за людину, яка його отримує.
Да, особливо я. Ех, ну нічого.
Ой, застряв. Щас.
Ну, ми, ми, ми прям поковиряємося.
Ти долю вирішуєш, давай. Ти прям вирішуєш.
Так, добренько.
Даже прям з глибини обирає чек і...
Я прям... Так.
Хто це, хто це, хто це?
І це Капітанова Альона.
А яке місто? Давай, Ірпінь, так?
Місто Київ.
Київ!
Місто Київ.
О! Тепер телефонуємо Альоні.
Альоні.
Сподіваємося, вона візьме слухавку і переможе. Так, все правильно по номеру? Звіряй.
Так, да.
Альона. Так.
Ну що? <laughs> Ой.
Так.
А, доброго дня, Альона.
Да, добрий день.
А, вас турбує Пчілка Маркет, ви брали участь в акції «Зачіпси призи». Скажіть, будь ласка, у вас зберігся чек покупки?
Да, зберігся.
Ми вам зараз телефонуємо в прямому етері, і ви щойно виграли наш приз PlayStation.
Вітаємо!
Вітаємо вас! Так!
PlayStation, дякую!
Да.
Правда?
Да.
Ми вас щиро вітаємо. І після закінчення прямого ефіру вам зателефонують наші представники і передадуть ваш приз.
Е, а, а що мені потрібно зробити?
Е, мати при собі чек. Ну, щоб обов'язково у вас був чек покупки.
Ну, чек і паспорт.
Так, а далі, а далі, так, а далі вам зателефонує наш представник і вже скаже всі деталі, як ви зможете його отримати.
Ну, і...
Добре?
А,
Поганий зв'язок.
Знову зв'язок. Та ну.
Ви нас чуєте?
Алло, алло. Давай перетелефонуємо.
Телефонуємо ще раз і кажемо, що приз, ой, буде чекати. Цікаво. Цікаво. Так, у нас щось зі зв'язком, можливо, тут його немає, так? Да, збій виклику.
Та ні, нормально, чому?
Давайте ще раз, але в будь-якому разі переможець.
Можливо. Можливо, вона від щастя скакала трошечки, пригала від щастя, тому.
Да, але в будь-якому разі переможець вже знає, що приз її і...
Да, і вона вже знає, що треба чек.
Да. А вона ефірі, ми уточнили.
Да, все.
Так, ми ложимо це сюди. Всі наші призи розіграні. Нам дзвінок не йде, я пропоную вже передати їй номер, щоб зателефонувала.
Та да.
Абонента знаходиться поза зоною.
Поза зоною. Головне, що ми встигли.
Да.
Так, пояснити, що Так, отже, ми вітаємо всіх переможців.
Пояснити їй, що приз.
Ми дякуємо Т М Pringles за партнерство. І... Ой, нам телефонує знову, так, Аріна? Так, Аріна?
Алло, да, це я.
Да-да-да, приз ваш, вам потім зателефонує наш представник після ефіру і після етеру. І е, скаже, як забрати і що з собою потрібно, так.
Все поясню.
Добре?
Ага, добре, все, я чекаю, да, дякую.
Да, звичайно, дякуємо вам за участь.
Дякуємо вам. Гарного дня.
Гарного дня вам. От такі щасливі люди, одразу щастя, так, виникає?
Та да, і PlayStation щось виграв. Клас. Круто, круто, круто.
Пані. Так, отже, тепер ми можемо закінчувати цей етер. Дякуємо всім величезно, хто доєднався. Дякуємо всім величезно, хто брав участь.
Е, Слідкуйте за нашими соцмережами, Інстаграмом та Фейсбуком, бо ми там виставимо тих людей, які виграли наші призи. Також у нас є TikTok. Не забувайте підписуватися на наш TikTok, бо там дуже класні є відосики.
О!
Пока!
Гарного дня всім!